Вітаю вас, друзі! Ну що ж, я знаходжуся в центрі Кракова, біля Вавеля, і тут я спілкуюся українською мовою і хочу вам сказати, що зараз досить людно. Хочу вам сказати, друзі, за моїми спостереженнями, після тієї ситуації, як десь там грузини з поляками побилися, зараз цей інцидент з українкою в Кракові, і досить багато публічних людей, блогерів, вони починають виражатися про Україну, українців досить непристойно. Якщо хтось з поляків буде дивитися це відео, або ж навіть ви, українці, будете передавати тим полякам, які будуть виставляти до вас претензії. Багато хто нас вважає бандерівцями. Чесно кажучи, я його ніколи не бачив. Багато хто вважає нас поганими за волинську різню. Але можу вам сказати, що я також не жив ті роки. Але вони будуть казати, треба це пам'ятати. Окей, але як тоді ми будемо знаходити спільний зв'язок між собою? Тобто, як ми будемо дружити в майбутньому? Ну і знову ж таки, багато хто говорить, що тут польська земля і поляки можуть тут робити все. Тобто, якщо візьмемо до уваги ситуацію, там, де поляк виражався до дівчини досить вульгарно, він на своїй землі, він може робити все, що завгодно. І неважливо, яка це ситуація. То хочу у вас, друзі, запитати, то що, ще через півроку, через рік нас будуть просто вбивати серед вулиці? Ну так виходить. Якщо ми візьмемо до уваги, чому досить багато українців взагалі вибрало Польщу? По-перше, що вона ближче тут, по-друге, що тут різні пільги, але те, що найближче, це найголовніше. І по-третє, ми близькі в менталітеті і зрозуміла мова. Ну і Чехія так само до цього долучається. Але, друзі, те, що українцям, українським біженцям виділялося досить багато коштів на початку і зараз так тимчасово, зокрема 500+, наприклад. От питання до поляків, а де ж вони витрачають ці кошти? Не в Польщі? Воно ж так само йде на податки. І так само 40+. Якщо ти маєш статус УКР, до 90 днів ти можеш отримувати 40+ до фінансування на житло. Скажіть, будь ласка, а кому платять ті 40 злотих потім люди за це мешкання? Не знаєте? Так само ті українці, які отримали будь-які дофінансування тут, я впевнений, що на 90% вони витрачають їх тут, тобто платять це податки. Але не суть, друзі. Проблема тут не в українцях і не в тому, що війна навіть. Якщо подивитися, відкинути і війну, і всі ситуації, що були і торкаються України, то я вам можу сказати, А якби не було цих допомог 500+, 300+, 40+, будь-яких інших дофінансувань, жодних пільг для українців. Як ви думаєте, в чому були винні в цьому випадку українці? Бо навіть якщо забрати ці всі пільги, я впевнений, що знайдуться українці, які будуть сюди приїжджати і заробляти кошти. Це є нормально. І якби влада Польщі дійсно так зробила, я тільки за це, щоб скасувати всі 500+, а зараз 800+, тому що це все побирається з наших податків. Так само хтось говорить про пенсію. А хто його знає, що буде через 30 років, коли я доживу до 60 років? Може, тоді вже взагалі про пенсію ніхто не буде говорити, або ж Польщу взагалі з лиця землі зітруть і все. І так само Україну. Знаєте, друзі, можливо, не кожен кожного ми розуміємо, але я, наприклад, коли з поляками спілкуюся і чую, що вони неадекватні, просто вони можуть не розуміти всього. Вони живуть як в куполі. І телебачення їх зомбує, і є спеціальні люди, які просто набирають хайп заради того, зараз такий момент. Тобто патріотів є багато. Але якщо ви почитаєте в Вікіпедії, що таке патріотизм, і взагалі поцікавитеся в багатьох відео, що таке патріотизм, хто нам його нав'язує, і як цим патріотизмом людям давлять на голову. І ви зрозумієте, до чого я веду. Я за те, друзі, щоб всі ми жили мирно. Бо тому що я взагалі завжди повторював і буду повторювати, що я людина світу, і неважно, незалежно, де я буду знаходитись, я зможу собі порадити. І я рахую, що ми люди, ми повинні один одному допомагати, а не сваритися, тим більше через етнічні якісь приналежності. Моя дружина – громадянка Польщі. Її батьки так само. Ми нормально з ними ладимо, взагалі жодних не було ніколи проблем. Тобто, допоки ти не стикнешся з цією ситуацією, що ти знайдеш якогось колегу, друга, дружину, брата в майбутньому і так далі, доти ти не поймеш. Але багато поляків просто не хочуть навіть дружити з українцями, тому що вони стикнулися одного разу в такій ситуації, пішли в клуб на дискотеку з п'яними українцями, зустрілися. Ну, ви знаєте, горілка – це зло. І таких ситуацій досить багато. Хтось любить швидко їздити, це показали. А от до поляків так само звернення. Ви знаєте взагалі, що в Польщі демографічна проблема? Народжуваність дуже і дуже сильно зменшилася. Залишаються одні пенсіонери. І українці якраз в цей момент доповнили цю нестачу. І якщо вони зараз поїдуть, і я знаю, що не всі, Але що тоді буде? Поляки від'їжджають теж в інші країни. І якщо подивитися, почитати статті, що роблять поляки за кордоном, те ж саме. А чого ж ви не закликаєте, дорогі поляки, які висловлюєтеся проти того, щоб українці тут проживали на території Польщі, чому ви не висловлюєтеся, щоб поляки поверталися назад до Польщі з інших країн, де вони заробляють? От в мене таке дуже питання болюче. Чого ж ви не звертаєтеся до них? І дійсно, зараз досить багато українців жаліються на проблеми, але вони завжди будуть, ці проблеми. Про хороше ж ніхто ніколи не говорить, правда? Ну і після цих публічних відео, де ображають українців, поляки думають, що їх просто їхня ж влада перестає цінувати. Але це не так. І я можу сказати наступне, що я люблю поляків, я їм дякую за те, що вони допомогли Україні на початку війни. Я впевнений, що більшість із них є свідомими і будуть підтримувати Україну і далі. Бо легко судити на території Польщі, коли йде війна в Україні, і ти там не був, або ж погано орієнтуєшся в ситуації. Тому, друзі, старайтеся переконувати поляків, що ситуація зараз не та, щоби сваритися. На сьогодні в мене все. Таке спокійне відео. Бажаю вам гарних вихідних, друзі. Побачимось.